Всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій Про за Україну, і сьогодні я вам, коротше, цей покажу, як робити е, телепортацію в атаку. Отаку телепортацію. Отак. Як ви мене спросите її робити? А от дивіться. Е, нажимаю на костюми, способності і гортаю прямо вниз. Вниз. І тут ви бачите, вот таке, вот таке бачите, вот то, вот то. Нажимаєте вот то. Ну, екіпірувати вам просто показую. Як я тоді зробив, тоді попробуйте. І тут ще є маска, самі бачите. Вона відкривається. Негр. Це негр. Ну, я не знаю просто, що то. Не візьмі. Коротше, отаке відео. Якщо вам дуже сильно сподобалося і було корисно, ставте лайки, підписуйтеся на мене. Всім па-па.